Ти дізнаєшся про події, які відбувалися на українських землях із кінця п'ятнадцятого до кінця вісімнадцятого століття. Історія України є складовою всесвітньої історії, у якій нова історія поділяється на два періоди. Розгляньмо їх. Ранній новий час або ранньомодерна доба почався з кінця п'ятнадцятого і тривав до першої половини вісімнадцятого століття. Цей час був переходом від доби середньовіччя до нових часів і до передіндустріальної цивілізації. Новий час або модерна доба почався з другої половини вісімнадцятого і тривав до кінця дев'ятнадцятого століття. Частина нової історії, відома як ранній новий час, це період в історії людства з кінця п'ятнадцятого до першої половини вісімнадцятого століття, протягом якого відбувся перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства.